Тричі на тиждень після основної роботи тридцять п'ять учасників колективу збираються разом, аби вдосконалити вже напрацьовані твори та вивчити нові, розповідає художня керівниця капели та її головний диригент Світлана Кладій. Додає, окрім тринадцяти бандуристок, у капелі двадцять три музиканти.
Капела бандуристів складається з хорової групи, з е, бандур, е, оркестрова група, яка налічує дві скрипки, е, баян, е, флейту, гітару і контрабас.
Сергій Сергієць вперше взяв до рук контрабас сорок років тому. Нині, каже, він учасник декількох музичних колективів.
Я працюю в багатьох колективах. Контрабас – це досить таки е, дефіцитний інструмент в Черкасах. Контрабасистів в Черкасах мало, всього, я наскільки знаю, п'ять чоловік таких професіоналів. Тому ми працюємо в різних колективах.
Музикант називає контрабас фундаментом інструментального виконання всієї капели.
Він задає ритм і темп. Це, контрабас – це е, основний помічник диригента, який тримає, так би мовити, оцей фундамент, на якому базується вся гармонія цього нашого колектива, і вокальна, і інструментальна.
Артистка-бандуристка Людмила Квартальова на концерті виконуватиме твір Юлія Олійника «Сонячне коло» у складі тріо бандуристок разом з інструментальною групою капели. Розповідає, цей твір є одним з її улюблених.
Кожен твір, він розповідає свою історію. І важко поділити твір, який подобається, який не подобається. Всі улюблені, тому що займаюся улюбленою справою. Бандуру люблю з дитинства, навіть особисто моя історія така. Я почула фанфари на радіо, може пам'ятаєте, «Реве та стогне дім широкий» по одній ноті. Я, коли відпочивала у бабусі літом, я чула ці звуки, і вони мене привели до цього інструмента.
Учасниця колективу Ганна Тімченко працює викладачем музичної школи по класу бандури. Розповідає, її інструмент щороку стає дедалі популярнішим серед дітей та молоді.
Зараз дуже популярний став інструмент. Дітки з задоволенням вчаться, зараз розширюється репертуар, ми виконуємо сучасні твори. Я роблю перекладення сучасних творів для бандури. Діткам з задоволенням грають ці твори.
Концерт відбудеться двадцять першого грудня в обласній філармонії, говорить Світлана Кладій. Виконуватимуть народні твори та твори українських композиторів.
Будуть абсолютно різні твори, не будуть повторюватися композитори. В основному це обробки українських пісень народних. Буде Яковчук Олександр, сучасний композитор, цікава його обробка, називається «Щедрівка». Буде твір з репертуару гурту «Пікардійська терція».
Вікторія Будовіцька, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.